Стоило всех этих волнений.
У вас Конституция в руках.
Савік, ви знаєте, ну, політикам простіше говорити. Вони вважають, що виключне правове рішення може бути прийняте політичним шляхом, і це нормально. Причому політичним шляхом не просто, а шляхом політичного шантажу і таке інше, і торгівлі, обміну позиціями і так далі. Я спеціально навмисно подивилася стенограму засідання Верховної Ради сьогоднішньої, коли вирішувалось питання Кривого Рогу, і десятого грудня, коли вперше це питання розглядалось на засіданні парламенту. І що я для себе відмітила? Е, жоден хто говори, із тих, хто говорив про необхідність призначення виборів у Кривому Розі, не апелював до Конституції і не апелював до закону про місцеві вибори. Насправді, стаття дев'ятнадцята Конституції України говорить про те, що і народні депутати України повинні діяти в межах, у спосіб і на підставі, передбачені Конституцією і законами. Сьогодні, так як і ми говорили минулого разу, прийнято виключне політичне рішення поза межами правового поля. В країні створений прецедент. І це треба мати на увазі усім політикам.
Реплику можно?
Можна, дивіться.